Для відновлення пошкоджених війною історичних будинків у Запоріжжі треба оригінальна проектна документація. Тривалий час вона вважалась втраченою, але наразі частину вдалося знайти в архівах підприємства «Запоріжсталь», яке у п'ятдесяті-шістдесяті роки займалось відбудовою на проспекті та у соцмістечку. Оригінальні креслення представили під час засідання круглого столу у туристично-інформаційному центрі. Наразі їх можна використати у сучасній архітектурно-реставраційній практиці. До того ж, документи є справжньою музейною реліквією неокласичної забудови Запоріжжя за участі промислових підприємств.
Це для нас е, певна е, позитивна е, нота у е, музейній справі, адже ви знаєте, що з дві тисячі двадцятого року функціонує музей архітектури Запоріжжя, для якого ці кресленики фактично є реліквією, як для мешканців італіянської Вінченци, кресленики Андреа Палладіо. Для нас Палладіо – це Вегман та його команда, до якої входила Есфір Бельман, до якого входив Погорєлов та інші визначні архітектори, що сформували центр сучасного Запоріжжя.